Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Citroen C4 Picasso, 7-місний, 12 року, рестайлінг. Така сімейна тачка, є куча плюшок, зараз покажу. Так він виглядає. По кузову крашені дві двірки та переход на крило. Все скло рідне по колу, є шторки. Повний електропакет, складання, клімат двозонний, руль крутиться та стоїть на місці. Фішка Citroenів. Так виглядає. Скло лобове, таке величезне. Так, він на 7 місць. Ззади ще 2. Є столики. Дуже гарна тачка. Їздить кожне сьодлишко. В общем, приїжджайте, друзі. Гарна тачка, гарний цінник, прикольно. 1,6 дизель на автоматичній коробці.